Спорт – це своєрідний окремий світ. Я люблю спорт. На мою думку, спорт – це наш друг, і немає нічого дивного у цьому, що він має свої вади. Спорт допомагає людині бути в хорошій фізичній формі, а крім того, він виховує характер та силу волі. Кожному із вас хочу порадити знайти собі такого вірного одного товариша, як спорт, який би закріплював ваш моральний дух, ваш фізичний подих. Я завжди полюбляв активні розваги. Скільки себе пам'ятаю, завжди грав у всілякі рухливі ігри і отримував від цього неймовірне задоволення. Тому я отримав освіту вчитель фізичного виховання у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, закінчивши Слов'янський державний педагогічний інститут за спеціальністю фізична культура. Виконую обов'язки керівника фізичної культури Краматорського вищого професійного торгово-кулінарного училища з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Сьогодні мій педагогічний стаж становить сімнадцять років. сімнадцять років мого життя, роботи з дітьми. Проблема, над якою працюю, відповідає вимогам сьогодення і тим складним обставинам, скла-, які склалися в Донецькій області. Патріотичне виховання на уроках фізичної культури шляхом проведення національних ігор і свят. Як засновник Краматорської міської громадської організації «Спортивний клуб Айкідо», яка була офіційно зареєстрована в серпні двохтисячного року, одержав четвертий дан айкідо Айкікай, яка культивує східні бойові мистецтва у багатьох країнах світу, другий дан школи японського меча Іайдо Мусо Сінденрю та перший к'ю дзьодо старовинної школи сімнадцятого століття з палицею Сінто Мусорю. За час існування громадської організації підготовлено понад двадцять майстрів бойових мистецтв, п'ять з яких мають другий і третій дани, пройшли підготовку у провідних майстрів світового айкідо. В училищі було проведено п'ять семінарів за участю міжнародних майстрів засновника Європейської організації айкідо Стефана Бенедетті, сьомий дан Іспанія, та Даніеля Леклера, шостий дан Італія. Крім насолоди та фізичного здоров'я, заняття спортом подарували мені багато цікавих людей, з якими я познайомився на тренуваннях та змаганнях, і тепер вони заполонили частину мого життя. Дуже важливо мати однодумців та тих, хто розділяє твоє вподобання, з ким можна розмовляти та ділитися враженнями, що зараз і відбудеться. Я брав участь у семінарах і фестивалях в різних містах України, де познайомився з досвідом роботи багатьох національних українських шкіл І клубів бойових мистецтв. За час незалежності України виникло чимало шкіл бойових мистецтв. Найвідоміші з них стали бойовий гопак з центром у Львові, Собор в Києві, Спас у Запоріжжі, Хрест в Тернополі і Сварга в Прикарпатті. Види спортивних єдиноборств засновані на відродженні самобутньої культури України і славних традицій козацтва, підштовхнули і мене до використання реконструкції національних єдиноборств на уроках фізичної культури та в позаурочній роботі. Український вид національного бойового мистецтва під назвою «Спас» набирає все більше обертів, поступово, але впевнено виходить на рівень японських бойових мистецтв – айкідо, карате та дзюдо. Він був визнаний як національний вид бойового мистецтва. Сьогодні в Україні все більше навчальних закладів викладають спас на уроках фізичної культури у позаурочний час у спортивних секціях. На жаль, для переважної більшості навчальних закладів він ще залишається екзотикою, насамперед через нестачу спеціалістів та елементарну непоінформованість. Хоча у тому, щоб запровадити спас у будь-якому професійному училищі, немає нічого складного. Варто мати лише бажання дирекції та керівництва управління освітою, і учні зможуть опановувати його у стінах власного навчального закладу, не сплачуючи за це жодної копійки. Краматорське вище професійне торгово-кулінарне училище має давні традиції з проведення фізкультурно-оздоровчих національних заходів, які відтворюють дух давніх часів Запорізької Січі та Київської Русі. Вони стали традиційними для нашого закладу. Це і козацькі забави, спортивне свято з виходом у кутову балку, конкурс «Нумо хлопці», спортивні ігри до Дня захисника України. Спробуємо з'ясувати, звідки ж пішов наш бойовий звичай спас. Війна в давнину не вважалася чимось жахливим, нею любили займатися, що пояснювалося як любов'ю помірятися силами із супротивником, так і презирством до смерті. Вислів «гарматне м'ясо» тоді просто не розуміли, навіть якби і були знайомі з гарматами. Тодішнє військове мистецтво відрізнялося від сучасної війни тим, що менше не залежало від випадку. Воїни більше сподівалися на свої сили та вміння. Велику роль грала етика бою, нині фактично відсутня. Визнані правила були обов'язковими для супротивників. Основним засобом ведення бою був рукопаш. Відомий вислів «подивитися супротивнику в очі» мав не лише фігуральне значення, а цілком реальний зміст. Зараз такі відношення зберігаються в спорті і у школах різноманітних єдиноборств. Зі спасом як видом бойового мистецтва люди ще не дуже знайомі.
Коли до нашого училища приходять нові учні, і ми розповідаємо, що є такий вид бойового мистецтва, і діти, і батьки питають, а що це таке? Звичайно, ми намагаємося розповісти, ознайомити, націлити. Бо всі знають про ушу, карате і дзюдо, але ці бойові мистецтва не притаманні нашій ментальності. З ними варто знайомитися, їх корисно вивчати. Але передусім треба знати свою історію і традиції. А сучасний спас – це універсальна система змішаного єдиноборства. Упевнений, саме так і виховуються патріоти України. Спас – одна із течій бойової культури, яка була притаманна для психодуховної культури східних слов'ян і збереглась у звичаях українського козацтва. Володінню спасом на Запоріжжі приділялась особлива увага, оскільки людина, яка володіє ним, стає психологічно незалежною. Волю її неможливо підкорити чи подавити. В історії України було чимало видатних діячів, котрі володіли мистецтвом спаса, а саме старокиївські князі-воїни, козацький гетьман Петро Конашевич Сагайдачний та Петро Дорошенко, Іван Богун, Іван Гонта, Максим Залізняк, кошовий отаман Іван Сірко. Володіння прийомами спаса відіграло значну роль у долях окремих людей, мало свій вплив і на хід історичних подій. Систематичні заняття фізичними вправами бойового мистецтва сприятливо впливають на фізичну підготовленість, функціональний стан аналізаторів і вищу нервову діяльність учнів професійно-технічних навчальних закладів, сприяють швидшому формуванню необхідних трудових навичок і прийомів, оптимізують фізичну і психічну підготовку учнів до праці, підвищуючи її продуктивність, поліпшують працездатність та сприяють адаптації організму до виробничої діяльності. З метою розвитку бойових традицій українського народу з вересня дві тисячі п'ятнадцятого року мною була набрана група юнаків та дівчат училища для занять бойовим спасом. Був проведений відбір, створені загальні правила, за якими могли б помірятися силами різні представники стилів і шкіл. Ми займаємось тричі в неділю. У процесі аналізу серед учнів на початку навчального року виявлено відповідність маси тіла переважної більшості обстежених його довжині. У шістдесяти відсотків учнів спостерігався дисгармонія розвитку системи дихання за показниками життєвого індексу. п'ятдесят шість відсотків обстежених мають недостатній рівень розвитку сили кистей рук. У межах норми знаходяться показники частота серцевих скорочень та артеріального тиску у обстежених учнів. Серцеву недостатність за пробою Руф'є зафіксовано у сімдесяти двох відсотків учнів училища. Майже половина, сорок один відсоток обстежених учнів мають середній рівень фізичної підготовленості, двадцять п'ять відсотків нижчий від середнього, двадцять два відсотки вищий від середнього і лише п'ять відсотків обстежених мають високий ру-, рівень фізичної підготовленості.
В результаті повторного тестування у грудні минулого року виявилося, що у учнів були посилені такі професійно важливі якості, як статична силова витривалість м'язів черевного пресу і спини, точність рухів та м'язових зусиль, розподіл і переключання уваги, зорова довільна пам'ять. У більшості опитаних учнів сформована потреба піклуватися про власне здоров'я, високий рівень фізкультурно-спортивних знань. Здавна мудрі казали, найгірше, що може випасти на людську долю – безпам'ятство. Визвольна боротьба проти ворогів України зродила дуже багато гарних і могутніх українських пісень. Формою, характером та сміливістю та поетичних почувань вони дуже і дуже відмінні. Сміливий розмах історичних українських пісень нагадує шотландські балади. Козак не піддається долі, а з нею бореться, бо українська пісня зародилася під свист куль, під брязкіт шабель у часі довгих воєн, що століттями кипіли від Карпат аж поза Дніпро. Вивчаючи традиції і філософію стародавнього казачого бойового мистецтва «Спас», учні можуть з легкістю використовувати накопичений досвід у навчанні та при майбутній роботі на підприємстві. Познайомившись з філософськими думками стародавніх обрядів, можна зробити висновок, що вони не стали пережитком минулого, а й донині застосовані у сучасному житті. Дякую вам за увагу. Мав задоволення висловити і показати свої ідеї, присвячені вічній темі національно-патріотичного виховання.